А зараз в мене хвилинка задоволення. Це горнятко ароматної кави від NutriPlusТурція. Це я купила в каталозі Фармасі. Ця кава веган. Тут в ній знаходиться 60% цикорія. Цикорій – це інулін, який допомагає роботі серцево-судинної системи в організмі людини. І мені вистачає цих 2 грамів для прийняття такої смачної кави корисної. Заливаю окропом, я п'ю каву без цукру і отримую здорове <laughs> кавопиття. Ось така краса, дивіться. Мені дуже подобається. Так що, кому потрібно, будь ласка, замовляйте, перешлю НП Укрпоштою по передсплаті корисну каву для нашого здоров'я. Смачної кави, гарного дня!